Доброго дня, дітки! Сьогодні в нас гурточок "М'яка іграшка", і ми з вами будемо розпочинати шити іграшку качечка Lalafanfan. Я думаю, ця качечка вам всім відома. Ви полюбляєте з нею гратися, в кого є, шити одяг на неї. А сьогодні ми зробимо таку качечку своїми руками. І ви зможете подарувати її сестричці, братику і подружці. Ну що ж, зараз ми поговоримо про те, що нам потрібно для цього. Насамперед нам потрібно роздрукувати викрійку, скачати її в інтернеті і роздрукувати на папері, потім перенести на картон. Це буде викрійка з двома деталями. Деталь, одна деталь буде тулуб і деталь голови. А, ще в нас щічки, перебачаюся, ще третя деталь щічки. Так. Деякі автори пропонують зовсім іншу голову. Там голова більша, і там всього дві деталі на тканині. У мене деталь, чотири деталі на тканині, тому вона буде більш кругліша. І за вами вибір. Так, щічки дві деталі ми будемо робити. Так, що нам потрібно ще? Потрібно очки. Очки вибираємо чорні. Є розмір чотирнадцять, є розмір ще шістнадцять, який підійде для нашої іграшки. Вони всі на безпечному кріпленні, щоб вони гарно трималися, щоб ніхто не міг їх запросто відірвати. Так само на безпечному кріпленні є дзьобик, ви можете теж придбати дзьобик. В кого немає такої можливості, може знайти помаранчеву тканину, і ми виготовимо із тканини дзьобик. Для щічок беремо блідорожеву тканину дванадцять на дванадцять, квадратики два. Беремо або фліс вибираємо, плюш. З коротким ворсом можна взяти хутро штучне. Тут вибір за вами теж, що знайдете, беремо, але колір тут принципіально має бути блідорожевим. На основну деталь беремо тканину розміром. Зараз я скажу вам розміром тридцять, тридцять один, шістдесят два. Довжину шістдесят два на <clears throat> Буде на сорок один. шістдесят два на сорок один. Буде такий шматок тканини, з якої ми можемо з вами розкроїти нашу іграшку. Потрібно приготувати також наповнювач. Можна вибрати синтепон, можна вибрати холофайбер, можна вибрати поролон і таке інше. Можна взяти вату, все, що за вашими можливостями. Так, домашнє завдання буде скласти тканину вдвоє навпіл, обмалювати, обмалювати один раз тулуб і два рази обмальовуємо деталі голови. Потім зметуємо по наших лініях, які ми намалювали, зметуємо і більше нічого не робимо. І чекаємо слідуюче заняття. На слідуючому занятті ми будемо обшивати і вирізати. Зараз нічого не вирізаємо, я вас дуже прошу. На сьогодні все. До побачення. На все добре. Гарних вам днів.